Вітаю, новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш Ютуб канал Новини 12 і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Вибух у Білорусі біля мінська прямо в польоті загорівся російський винищувач. Люди у бочках, росіяни таємно перекидають війська у Білорусь в вагонах-цистернах. Новий наступ росіян. Міністр закордонних справ Кулеба та міністр оборони Резніков закликали партнерів пришвидшити допомогу. Новий повномасштабний наступ. Така загроза є дуже реальною. Заявили міністр закордонних справ Кулеба та міністр оборони Резніков. Кремль налаштований на подальшу активізацію бойових дій. Після усіх невдач окупанти спробують взяти реванш. А отже, кажуть міністри, є загроза нового наступу. У зв'язку з цим українська влада просить держав-партнерів дати зброю Україні. Запеклі бої тривають на сході України. Села оборони відбили ворожі атаки біля Соледара, Бахмута та ще 12 населених пунктів. Водночас росіяни завдали 25 авіаційних ударів та здійснили понад 85 обстрілів із реактивних систем залпового вогню. Заградів та важкої артилерії вночі окупанти вдарили по Нікопольщині, випустили понад 30 снарядів. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Люди за попередніми даними не постраждали. Окупанти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти на Харківщині. Внаслідок нічної атаки у селах пошкоджені приватні будинки, амбулаторія, дитячий садок, геріатричний пансіонат та приватне підприємство. Інформації про поранених немає. Мінометного обстрілу зазнала Сумщина. Під вогнем опинилися дві громади області. В обох обійшлося без постраждалих та руйнувань. А поблизу Запоріжжя прилетіла російська ракета с 300 Окупанти ж заявили, що цілили у надважливий стратегічний об'єкт. Насправді вона впала у полі. Від її вибуху у місцевому освітньому закладі та будівлях поруч вибуло всі вікна. На щастя, люди вціліли. І про ситуацію у Дніпрі станом на ранок 19 дев'ятнадцятого. Січня безвісти зниклими внаслідок ракетного удару вважаються 11 людей. Комунальники досі до знаходять рештки тіл під час сортування уламків. Їх передають судово медичним експертам для проведення ДНК експертизи. Відомо також про 80 поранених. Наразі в лікарні 25 людей, 10 у важкому стані. Окупанти перекидають до Білорусі солдатів у залізничних цистернах. У такий спосіб росіяни намагаються ввести в оману супутниковий та візуальний моніторинг вантажів. Інформує білоруське видання наша ніва. Кількість випадків таких перевезень невідома. Утім, отримана інформація свідчить про те, що масштаби російської військової присутності в Білорусі можуть бути більшими ніж передбачалося раніше. Станом на 16 січня там перебувало 11 тисяч їхніх військ. Кових у державній прикордонній службі України запевнили, що не фіксують збільшення угруповання російських та білоруських військ поблизу з кордоном України. Також наразі не було жодних заходів у межах оголошених спільних авіанавчань Росії та Білорусі. У Білорусі вибух. Його почули жителі мінської області. Згодом стало відомо, що в одного з російських винищувачів міх, через який сьогодні по всій Україні оголосили повітряну тривогу. Спалахнув двигун. Загорання супроводжувалося звуком вибуху. Повідомляє моніторингова група Білоруський гаюн. В результаті міх змушений був екстрено завершити політ. Найцікавіше загорівся двигун у цього винищувача не вперше попереднього разу. Пожежа трапилась. 25 грудня при спробі зльоту з аеродрому. Вкотре маємо трагічні звістки з фронту. Волинь втратила на війні ще трьох військових. Ростислав Слєсар, села Хворості Вишнівської громади на Ковальщині. Йому було 39 років. Загинув 13 січня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Білогорівка Луганської області. Ще один полеглий воїн Максим Білецький, чоловік родом із Нововолинська. Перестало битися серце також військового Слуцька. Ігорю не бойся, Було 38 років. Лучанин загинув 15 січня у бою в районі Бахмута. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Вічна пам'ять героям. Європарламент ухвалив резолюцію про створення трибуналу для Путіна. Європейський союз та його члени мають домагатися створення спеціального міжнародного трибуналу для переслідування злочину агресії проти України, скоєного політичним та військовим керівництвом Росії. Йдеться в резолюції, ухваленій сьогодні в Страсбурзі. Підтримали її 472 депутата. Спецтрибунал за аналогією з Нюрнбергським процесом після другої світової війни. Де судило нацистських лідерів, має створюватися в тісній співпраці з Україною та міжнародною спільнотою. Вирішив європарламент. Подібні органи вже створювали за рішенням Ради безпеки ООН і для судового переслідування винних воєнних злочинах у колишній Югославії та в Руанді. Кордон під контролем, а на можливі провокації буде гідна відповідь. Голова Волинської військової адміністрації Юрій Поголяйко з робочою поїздкою відвідав північні громади області та оглянув українсько-білоруський кордон. Очільник військової адміністрації побував на пропускних та командно-спостережних пунктах наших бійців, а також перевірив будівництво фортифікаційних споруд, якістю і темпом робіт задоволений. Така споруда. Іде 20 км праворуч, 16 км ліворуч. Тут, як ви бачите, 12-13 метрів довжина цього рову, вона повністю у воді. Так і що є два рови далі. Тому саме рахуйте, хто тут може піти. Нічого тут не піде. Але якщо піде там, де ми знаємо, то ми будемо зустрічати. Противника так, що він не просунеться ніколи. Розплата чекає на всіх. Служба безпеки України затримала харківських залізничників, які допомагали окупантам перекидати війська та озброєння. Колаборантами виявили ще четверо експосадовців регіональної філії Укрзалізниці, які на початку повномасштабного вторгнення підтримали російських загарбників. Після захоплення частини регіону вони добровільно приєднались до лав місцевої окупаційної адміністрації, а ще закликали місцевих жителів вступати до окупаційного залізничника підприємства за це обіцяли лояльне ставлення з боку расистів та виплату зарплат у російських рублях. Однак заробляти довго їм не вдалося. Після звільнення Харківщини один із цих колаборантів втік до Росії. Інші вирішили залягти на дно в регіоні і таким чином спробували уникнути покарання. Однак правосуддя їх знайшло. Чоловікам оголосили підозру в пособництві державі агресору, за що світить до 12 років за ґратами. Окрім того, в СБУ розповіли, що спочатку повномасштабного вторгнення вони розслідують більше двох тисяч кримінальних проваджень щодо колаборантів. У рамках цих проваджень уже майже одна тисяча осіб отримали повідомлення про підозру. Серед них колишні депутати і чиновники, які підтримували російських окупантів і добровільно запропонували їм свою допомогу у війні проти України. Понад три тисячі окопних свічок саме стільки виготовила Лучанка Юлія Степаненко разом з однодумцями. Як розповіла жінка нашим колегам із Суспільного, її чоловік добровільно служить в збройних силах України. Тож з його слів зрозуміла наскільки важливе тепло на позиціях. Адже кілька таких свічок за ніч горіння повністю просушували бліндаж разом з ним. Був сухий і одяг. Тож взялася трудитися для воїнів. Перші свічки Лучанка робила в але обсяги зростали. Згодом з'явилася майстерня, а потім і власний логотип вогняна качка. Укопні свічки з цитатами відомих українців, каже Юлія, підіймають бойовий дух військових. Гроші на парафін її команда збирає донатами. Нещодавно вдалося придбати 100 кілограмів парафіну. Долучитися до доброї справи може кожен охочий. Вона з радістю навчить такому промислу. Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Атомна безпека на українській АЕС приїхала місія Магате. Переполох у Луцькій школі розслідування з'ясувало причини масового отруєння дітей у 22-му ліцеї. Прибирали квартиру, а засмітили двір. Власників квартири, які зробили сміттєзвалище під під'їздом, оштрафували. Маблі матраци банки з консервацією під під'їздом Луцької багатоповерхівки створили справжнє сміттєзвалище. Люди, які прибрали придбали квартиру на вулиці Дружби народів, виконали надвір усе майно попередніх власників за порушення правил благоустрою. На нових господарів квартири склали адмінпротокол. Їм може загрожувати штраф до 1360 гривень. Але найголовніше, що порушники таки мають прибрати двір від сміття. Маємо перші результати розслідування масового отруєння в Луцькому ліцеї номер 22 Минулого тижня учні навчального закладу почали масово скаржитись на погане самопочуття. У всіх єдиний симптом нудота. У зв'язку з цим школярів відправили на дистанційне навчання. 18 січня Волинський лабораторний центр завершив епідрозслідування. Вони з'ясували, що причиною занедуження дітей стала ротавірусна інфекція. Її передавання Відбуваються контактно-побутовим шляхом під час контакту з поверхнями чи предметами, що могло бути забруднені фекаліями, як то іграшки, меблі, одяг, підлога або під час вживання в їжу інфікованих продуктів харчування. Нині лікуються ще 16 учнів ліцею, одна дитина у лікарні, решта вдома. І про нове в галузі освіти підсумкових іспитів більше не буде у 2023 році. Для учнів четвертих та дев'ятих класів скасують державну підсумкову атестацію. Таке рішення офіційно підтвердили у Міносвіти і опублікували відповідне повідомлення на сайті. Документ вже спрямували для державної реєстрації до міністерства юстиції. Він набере чинності з дня його офіційного опублікування. Що буде альтернативою іспитів для школярів наразі невідомо На українських атомних станціях розпочинають свою роботу постійні місії МАГАТЕ Інспектори Міжнародного агентства з атомної енергії здійснюватимуть безперервний контроль і моніторинг ядерної і радіаційної безпеки. Разом із місією в Україну прибув і гендиректор агентства Маріано Гросі. Про візит місії на Рівненську атомну станцію у Вараші. Далі у сюжеті. На РАЕС прибула команда експертів Міжнародного агентства з атомної енергії на чолі з генеральним директором Рафаелом Маріано Гросі. Подальшу спільну роботу міжнародних фахівців з українськими енергетиками розпочали символічно з підняття прапора МАГАТЕ над майданчиком станції. Усі мають надію, що від тепер постійно діюча місія зменшить ядерну небезпеку, яку провокує Росія. Під час виробничої наради експертів з керівництвом РАЕС Рафаеля Гросі зауважив, що друзі пізнаються у біді. Отож вони тут, аби надати. Атомникам підтримку якої вони наразі потребують у грудні минулого року. На РАЕС була попередня місія міжнародного агентства у сфері ядерної безпеки та захищеності АЕС. На її основі експерти визначили потреби України. Відтак на сьогодні вони мають чітке технічне завдання, яке виконуватимуть зауважив Гросі. Для цього два експерти залишаються працювати на РЕЕС. Загалом Рафаель Гросі відзначив головні аспекти місії: це можливість розширити допомогу Україні та захистити її. Піднятий стяг магате Символізуватиме те, що військова атака означатиме атаку на міжнародну спільноту. Я пере все хотів би подякувати і відзначити вас, ваш колектив, вашу команду за те, що ви підтримуєте експлуатацію надійну експлуатацію своїх блоків безпечно протягом вже майже цілого року спочатку. Ми uh, пишаємося всім вами. Концепція, яка лежить за всім цим, вона дуже проста, дуже чітка. Наші представники будуть залишатися і вони будуть першою ротаційною командою в рамках цієї постійної місії. Вони будуть працювати відповідно, будуть звідувати перед департаментом з ядерної безпеки та захищеності. Сьогодні ми підняли прапор а, магате і а, за умов, коли відбувається постійне руйнування загальної інфраструктури, в особливості енергетичної інфраструктури країни. А, дуже важливий а, цей крок, тому що наш флаг, поруч з флагом України, а, означатиме, що міжнародна спільнота і а, ті інституції, які мають захищати засади безпеки, вони тут. І будь-яка атака на інфраструктуру буде означати атаку на ці інституції. Цим ми розпочинаємо нашу спільну роботу. Генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк подякував за підтримку та висловив сподівання на те, що постійна місія завадить Росії проявляти агресію стосовно атомної електростанції. На жаль, обставини, які спричинили дану зустріч, є вимушеними і трагічними. Тривають ракетні удари по мирних домівках українців, по мирній інфраструктурі, в тому числі і по енергетиці України. Ці терористичні дії агресора становлять загрозу для атомної енергетики, і Рівненська АЕС не є виключеним. Сподіваюся, ваш візит і постійні місії МОГАТЕ на майданчиках атомних станцій дозволять. Завадити агресору впливати на підтримання в неналежному стані безпеки та фізичного захисту наших атомних станцій. Учасник наради ВО голови головного державного інспектора з ядерної та радіаційної безпеки України Олег Куріков підкреслив, що спільними зусиллями українські атомники та міжнародні експерти організують моніторинг впливів, які влаштовує Росія на мирні ядерні установки. На наш погляд необхідно терміново опрацювати механізми повного. Припинення співробітництва з Росією в сфері використання ядерної енергії, також опрацювати механізми обмеження прав і привілеїв Росії. Тільки чітка і послідовна позиція цивілізованих країн, санкції і їх економічні наслідки для країни агресора може вплинути на ситуацію і допоможе всім нам відійти від краю прірви, до якої нас дограє Російська Федерація. Таким чином, постійно діюча місія на АЕС України та безперервний контроль і моніторинг ядерної радіаційної безпеки на Раес сприятиме посиленню безпеки на ядерних об'єктах в умовах постійних атак ворога. А тим часом в Україні можливі аварійні відключення світла через суттєвий дефіцит в енергосистемі. Споживання електроенергії прогнозується дещо меншим ніж напередодні через теплу погоду. Проте зберігається суттєвий дефіцит потужності. Інформують в «Укренерго». До всіх областей доведені ліміти споживання, які діють впродовж доби. Їх перевищення призводить до необхідності аварійних відключень. На продовження теми енергетичної безпеки: екскаватор, генератори та 7,5 кілометрів труб. Луцьк тепло отримує допомогу від міжнародних партнерів з USAID. Американці вже передали частину обіцяних труб близько 2 кілометрів. Решту Луцьк отримає впродовж року. Їх використають для усунення витоків на мережах та відновлення теплопостачання. Про це повідомив речник підприємства Антон Безносиков. Нині, за його словами, заміни потребують 80%. Трубопроводів централізованого опалення та гарячої води міста. це понад 100 кілометрів. На подвір'ї свято-Троїцького собору Луцька сотні людей. 19 січня християни східного обряду згадують одну з ключових євангельських подій хрещення Ісуса Христа в річці Йордан. А ще освячують воду, адже вірять у її цілющі властивості. В Першу чергу п'ємо. Зараз прийду на роботу, вийду на роботу і п'ємо. Кроплюю хату, як, наприклад, навіть розсаду от, висіваю, то так само цією водичкою поливаю. Я вчора ходив до церкви, Сьогодні ходив. Це вода, яка, яка життя дає. Бо яка, яка люди, будьте здорові, як вода, багатих земля. Сотні людей прийшли не лише набрати цілющої води, а й помолитися. Кажуть, саме в храмі знаходять спокій для душі, особливо в такий складний час. А після літургії духівники та прихожани ходою вирушили до річки Стир, де освячували воду. Вже стало доброю традицією. Музика. Поки все ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш Ютуб канал Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі.